Зараз у бізнесі соціальні мережі – це один з основних каналів для залучення клієнтів. Але більшість компаній все-таки витрачають години часу на пошук ідей, створення контенту, адаптацію під різні платформи та їхню публікацію. Перед собою ви можете бачити A I S M M систему, яку ми створили. Це повністю автоматизована система, яка дозволяє економити вам десятки годин та, що найосновніше, тримати ваші соцмережі постійно активними.
Давайте зараз пройдемося по нашій повноцінній A I S M M системі, нагадаємо для вас, з яких взагалі сценаріїв вона складалася, з яких частин, тому що їх було чотири. Всі, всі частини я демонстрував на своєму YouTube каналі, тому кому цікаво, можете повернутися до попередніх відео та детальніше подивитися. Ось, система складається з чотирьох сценаріїв. Давайте по кожному зараз швидко зробимо невеличкий огляд. До прикладу, перша частина – це частина, яка дозволяє вам на основі вами наданих джерел стягувати всі класні якісь статті, цікаві, да, цікаві статті, вірусні новини тощо. Ось, до прикладу, тут в другій ноді ми надали а, в JSON форматі, да, ми надали загалом список R S S-стрічок. R S S-стрічки – це є додаток R S S App. Ось тут ви можете зареєструватися і створити new feed. Відповідно, в посиланні, в ролі посилання має виступати посилання на а, якийсь цікавий сайт, платформу, з якої ви хочете стягувати новини. В нашому випадку раніше я показував, це була, це був сайт OpenAI і саме розділ News, новини. Да? Тобто ми скопіювали посилання, вказали його сюди, натиснули Generate, і воно нам згенерувало R S S feed. Ось. І саме посилання на цей R S S feed ми вставили ось тут. Тобто у нас було загалом п'ять основних джерел. Джерела з новинами про штучний інтелект, про різні технології тощо. Ось, і на основі цих джерел у нас сценарій проходився визначений нами час, це о восьмій годині ранку, по кожному з джерел стягував звідти цікаві новини, цікаві вірусні новини. Ось, парсив ці H T M L-сторінки і в кінцевому результаті додавав всю необхідну інформацію до табличної бази даних. Таким чином виглядає наш перший сценарій. Ось, тобто він відповідає за стягування новин з потрібних нам джерел. І це дуже класний кейс. Другий сценарій ми створили і під'єднали Telegram-бота, який дозволяє нам на основі наших ідей, які приходять в голову, генерувати вже повноцінні, повноцінні пости і додавати це все до Airtable бази даних. Ось. Цей сценарій дозволяв нам надавати повідомлення в текстовому форматі, надавати посилання на цікаві якісь статті, а також надавати голосові повідомлення. Lovable dot dev service for building apps. Ось. Голосові, голосові повідомлення він а, успішно транскрибував. Це все попадало до наших A I-агентів, а, які, ось, до прикладу, один з агентів, він, як ви можете бачити по промпту, він бере наше вхідне повідомлення і ідентифікує основну тему, після чого створює промпт до Perplexity A I. Це також класний сервіс, який ми використовували для глибокого ресерчу, ресерчу, да. Ось. І в кінцевому результаті ми також це все додавали до табличної бази даних. Ось. Таким чином. Посилання, які ми надавали нашому Telegram-боту, вони також, інформація з тих посилань успішно парсилась і передавалась до A I-агента. Якось так. Третій сценарій — це сценарій, який дозволяв на основі вже готових матеріалів, текстів, готувати, да, створювати, писати, навіть не писати, скажімо так, генерувати контент, який буде адаптований під вибрані нами платформи. Як можете бачити, він також ініціюється раз в день, тобто перший сценарій ініціювався о восьмій годині ранку, цей ініціюється о тринадцятій нуль нуль. Він шукає вже готові до адаптації, скажімо так, тексти, да, які а, можемо зараз подивитися, він шукає об'єкти з бази даних, ось в яких статус waiting for content і а, social channels а, не є пустими. Він їх збирає, після чого проходиться по кожному з них, генерує для них, генерує для них а, копії, да, які, копії постів, які вже є адаптовані в кожну соцмережу. Ось, тобто, якщо у нас, до прикладу, тут вказано в ролі Social Channels Instagram, Facebook і блог, то воно згенерує до Instagram, Facebook і блогу. Ось. Але я раніше вибрав, тут був тільки Instagram, то, як ви можете бачити, воно згенерувало тільки до Instagram. Ось, тобто на основі визначених нами платформ генерувалися пости до них. Ось, можете побачити тут Twitter copy, ось таким чином виглядає пост, хештеги тощо.
І також ми перевіряли, чи ці об'єкти в нашій базі даних, а, ну, кожен з об'єктів має також поле needs image, чи потребує генерації картинки, чи ні. І в цьому сценарії ми визначали, якщо це поле а, було вказане як yes, тобто якщо поле дорівнювало true, тоді ми ще генерували картинку за допомогою сервісу A P I, GoAPI A I. Але я нещодавно думав стосовно того, щоб змінити цей сервіс на генерацію картинок за допомогою OpenAI, тому що вони все доволі класно показують. Мені подобається Мені подобаються можливості генерації картинок за допомогою OpenAI, тому, можливо, в майбутньому це має сенс а, змінити. Ось, тобто ми перевіряли, чи містить картинку, чи ні. Якщо містить, догенерували картинку і оновлювали об'єкт у базі даних, якщо ні, тоді просто надсилали повідомлення а, за допомогою нашого Telegram-бота, що you have new social posts to approve. Тобто у вас є нові пости, які вам потрібно заапрувити в табличній базі даних. Ось, тобто нам потрібно було пізніше переходити до табличної бази даних, і ось тут в полі статус, а, зараз ви можете бачити needs approval, нам потрібно було поставити approved. Тоді воно рахується заапрувленим, і пізніше наш крайній сценарій, який відповідає за публікацію до соцмереж, він також ініціюється раз в день, це о шостій годині вечора, і він вже саме збиратиме ті пости, в яких статус approved. Але також можна замість того, ну, тобто можливостей багато і підходів до реалізації також багато. Замість того, щоб, до прикладу, ходити до табличної бази даних, апрувити це все, можна за допомогою Telegram-боту реалізувати функціонал, де сам Telegram-бот буде надсилати вам деталі щодо поста, всі деталі, і ось тут за допомогою кнопок ви зможете все апрувити, щось змінювати тощо. Тобто можливостей для, ре... для реалізації і підходів дійсно багато, ви обираєте те, як вам зручно. Ось. І четвертий сценарій відповідав за публікацію вже готових, адаптованих під кожну соцмережу постів до, до цих соцмереж. Ось. Він ініціювався о шостій годині вечора, він шукав, він збирав всі заапрувлені нами пости з табличної бази даних, проходився по кожному з них і публікував до потрібних соцмереж. Як ви можете бачити ось тут. Це Twitter, LinkedIn, Instagram, Facebook, блог, але ми тестово налаштували тільки LinkedIn, тобто а також перевіряли, чи чи є в табличній базі даних картинка. Ось, якщо вона є, то ми створювали image post, якщо ні, тоді звичайний текстовий пост. І в кінцевому результаті оновлювали поле статус. Точніше, перед тим, як оновлювати, ми публікували це все до соцмереж, а потім оновлювали статус на пости та вказували дату та час публікації. І фактично ось таким чином виглядає повністю реалізована нами A I S M M система. Можемо її рахувати як саме A I S M M система. Можна ще багато чого докрутити, доробити. Ось. Все загалом залежить від ваших потреб. Тому так, це є вже повністю готове рішення, це не якийсь один звичайний сценарій в n вісім N, це повноцінна система. Я її рахую як система, тому що вона фактично дозволяє виконувати процес від початку до кінця. Тобто початок – це, до прикладу, збір вірусних новин, да, або а, якихось там трендів, це початок, а кінець – це вже готова публікація на основі цих новин до соцмереж. Всім, кому було цікаво, підписуйтесь, слідкуйте, далі буде ще більше цікавих use cases, прикладів. Будемо робити багато українськомовного контенту по A I, по автоматизаціям, по No-code тощо. І також, якщо маєте якісь запитання, буду радий відповісти на кожне ваше запитання в коментарях.